Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Ви бачите порт і ви бачите, як в порт прибуває великий круїз лайнер. Зараз цей лайнер робить розворот. Саме менший розворот на сто вісімдесят градусів. Такі великі лайнери швартуються задньою частиною корабля, і для цього йому треба розвернутися. Я сьогодні хотіла зайти в порт, але мене не пустили, як не пускають багатьох бажаючих. Порт перекритий. Раніше можна було зайти всім, хто має бажання в порт, да? Вхід відкритий, як правило, тільки машин по пропускам пускають. А сьогодні в порт прибула якась, видно, делегація ві ай пі, і порт перекритий, багато охорони, багато поліцейських. От ви бачите, припаркований, не припаркований є невеликий цей гелікоптер, і там вдалині ви можете побачити служба. От медична служба, да, швидка стоїть, чергує на всякий випадок, і пожарні чергують, всі в бойовій готовності. Ви можете побачити отакий сірий катер, це фінансова, ем, служба, берегова охорона, якщо грубо говорити. Да? Бачите, зараз вже цей лайнер дає задній ход, помаленьку він дає задній ход. Десь тут, напевно, буде паркуватися, да? От тут буквально біля, да, да, там є машина вдалині. Оце, значить, він тут буде пра-, паркуватися, швартуватися, верніше. Покажу вам краєвид. Місто Анкона, бачите, на пагорбах. І сам великий-великий порт в місті Анкона. Я вам можу показати тільки частину порту. Він дуже великий. Бачите, гелікоптер стоїть.
Дуже багато охорони. Якась делегація V I P при-, приїхала. Дуже багато охорони. Бачите, до причалу залишилося кілька десятків метрів. Це є лайнер під, під італійським прапором. Порт міста Анкона є одне, од, од, один із найбільших портів в Адріатичному морі. І місто Анкона процвітає за рахунок цього ж порту. Вдалині ви бачите економічну зону, да? От бачите оці ж ящики, бокси, як правильно сказати, контейнери, це називається контейнери. Хто знає, з яких кінців світу і куди відправляються ці контейнери. Так. Я люблю наблюдати, як прибуває лайнер порт. Залишилися лічені метри. Бачите, працівники порту в таких салатових жилетах, да? Допомагають пришвартуватися цьому лайнеру. Зараз вже починають відкидати оцей трап. Трап називається, да? Бачите, помаленьку опускається трап. Злагоджено працюють. Викинули перший трос, я бачу цей трос до, на причалу. Бачите, наскільки важкий, що два чоловіки тягнуть цей трос.
Бачите, невеличкі катери, вони теж допомагають пришвартуватися. Ще будуть викидатися кілька тросів, не один трос. Як правило, кидається кілька тросів на берег. Бачите, один, один трап уже опущений, другий ще опускається. Злагоджено працюють. Ну що, друзі, я надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.